Найкраще протезувати на дентальних імплантатах коронками з використанням диоксиду цирконія. Але не всі пацієнти бажають це робити. І тому для тих пацієнтів, які не хочуть це робити, ми використовуємо, наприклад, металокераміку. І ви бачите етапи протезування на двох дентальних імплантатах, етап з формувачами ясен, етап після видалення формувачів ясен та етап встановлення коронок з металокераміки, обов'язково прикручуємо їх конструкції, тому що так найбільш краще та ефективніше використовувати коронки і найбільш знижується можливість потрапляння небажаних якихось цементів та такого іншого під десну. Тому приходьте в арт-стоматологію, і наші спеціалісти обов'язково знайдуть найкращий варіант саме для вас. Арт-стоматологія міста Запоріжжя.